Слава Україні, брати та сестри. Значить, після перемовин американської сторони, ну, Трампа з Путіним, зараз везде ширяться такі чутки про замороження конфлікту. І дуже багато хто цього хоче в Європі, не знаю, з якою метою, адже це геть зовсім не вирішує жодного питання, геть зовсім не вирішує якісь проблеми. Ну, це просто як заморозка. Ну, але кому це буде вигідно, тут не знаю. Тому що у нас країна і так послаблена, у нас корупція, і поки ми будемо це все долати, якось цей росіяни навпаки стануть ще сильнішими. Тому я думаю, заморозка конфлікту більше на руку росіянам. Ну, але чому так європейці цього хочуть, не знаю. Мабуть, є якась думка з приводу цього. Напишіть свою думку з приводу цього в коментарях. Ну от Дональд Туск, до речі, висловлює свою думку з приводу цього.
Długą rozmowę z panem prezydentem Zełenskim o sytuacji w Ukrainie i o zbliżających się, taką mam nadzieję. Mówiłem o tym też kilkanaście dni temu, że są pewne sygnały.
Я щойно завершив тривалу розмову з президентом Зеленським про ситуацію в Україні. Є певні сигнали, і я також маю передчуття, що, можливо, замороження конфлікту, я не хочу сказати, що це кінець війни, але замороження конфлікту ближче, ніж здається.
Mam też taką intuicję, że być może zamrożenie konfliktu, nie chcę powiedzieć koniec wojny, ale zamrożenie konfliktu jest bliżej niż dalej. Są na to nadzieje.
Є на це надії. Також сьогодні спливає термін ультиматуму Дональда Трампа.
Dzisiaj mija termin ultimatum. Prezydent Zełenski jest bardzo ostrożnym, ale jednak optymistą.
Українська сторона дуже зацікавлена в тому, щоб Європа, включно із Польщею, брала участь у плануванні цього майбутнього перемир'я, а згодом і миру.
Bardzo zależy stronie ukraińskiej, aby Europa, w tym Polska, uczestniczyła w projektowaniu tego przyszłego zawieszenia broni, a później pokoju.
Ми також дуже зацікавлені, щоб у нашому регіоні запанував мир, тому що це також матиме дуже позитивний вплив на нашу безпеку.
Bardzo nam na tym też zależy.
Ну, на мою думку, як я вже висловився, нам це не піде на руку. Геть зовсім. Тим паче з тими умовами, які вони видвигають, а тим паче наша внутрішня політика це геть зовсім не має сприймати, тому що якщо нам нав'язують релігію, мову і все інше, то Україна не буде довго існувати. Почнеться те саме, знову ті самі двіжухи, які були до цього, і Україна з цього геть нічого не виграє. Але менше з тим, боріться, поборете, вам Бог помагає. Слава Україні!